Друзі, всіх вітаю на каналі. Я продовжую розповідати про членів команди Зеленського, які псують життя українцям, а коли лишаються державної посади, то тікають за кордон і не хочуть жити по тим стандартам, які вони впроваджували для простих людей в Україні. Екс-очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба працевлаштувався в американському Гарвардському університеті. Він переїхав до Сполучених Штатів Америки працювати у цьому закладі. Він не має броні від мобілізації. Раніше Кулеба на посаді заявляв, що українці будуть воювати лопатами. Але втративши посаду і бронь від мобілізації, Кулеба не поспішає йти на фронт з лопатою. Так само, як і ТЦК не поспішає його викликати з повісткою. Але цікаво інше. Перебуваючи на посаді голови МЗС, Кулеба підписав наказ не видавати українцям закордонні паспорти, українцям, які проживають за кордоном. Нагадаю, що писав Кулеба. Цитую. «Як це виглядає зараз? Чоловік призивного віку виїхав за кордон. Показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. В нас в країні війна. Хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави. То так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною з великої літери. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном, щоб було чесно. За логікою, сам Кулеба, по-перше, повинен мобілізуватись на фронт. По-друге, якщо він виїхав за кордон, а він пише, ті, хто виїхали за кордон і не йдуть захищати батьківщину, а Кулеба виїхав за кордон і не йде захищати батьківщину, він не має на право на користування українським закордонним паспортом. Кулеба відмовився від українського паспорту? Ні. А чому не відмовився? Він же підписав наказ: українці за кордоном не мають права на український паспорт, якщо вони не йдуть воювати. Кулеба, покажи, будь ласка, як ти відмовляєшся від свого українського паспорту. Ось у мене немає українського паспорту. Я не подавав на оновлення ще до того, як почалися всі ці події, і не збираюся подавати на оновлення. Я для себе прийняв рішення. Ну, якщо держава відмовилась від мене, я не буду бігати за цією державою і прохати: ой, дайте мені паспорт. Ну, не хочете, так не хочете. Буду шукати інші можливості для отримання документів. Наразі я не маю жодного паспорту, ні українського, ні будь-якої іншої держави. Я повністю безпаспортна особа. Ну, ось так звик жити і якось живу. Я думаю, що Кулеба повинен слідувати своїм принципам і наказам, які він підписував як міністр МЗС. Якщо він не пішов на фронт, а він не заброньований від мобілізації мобілізаційного віку, То він повинен відмовитися від українського паспорту. Що трапилося? Чому ти так боїшся відмовитись від паспорту? Ну ти ж кажеш, що це справедливо, це ж нормально. Просто взяв і відмовився, а що тут такого? Як повідомляє судова юридична газета, наразі всім українцям чоловічої статі, які досягли 18 років за кордоном, відмовляють у видачі паспортів. Тобто дитина виїхала давним-давно чи нещодавно, неважливо. Колись вона виїхала з батьками, і ось їй стукнуло 18 років, і держава Україна відмовляє їй в отриманні паспорту громадянина України. Чи українець, дитина народилася від українських батьків за кордоном, і вона вирішила бути громадянином України, їй виповнюється 18 років, і також держава відмовляє в отриманні паспорту. Їх позиція цих команди Зеленського: якщо ти хочеш отримати паспорт, спочатку ти повинен піти на фронт, де шанс виживання 1 із 100, а потім вже отримати паспорт. Ну, я вважаю, що краще бути без паспорту, чим лежати в труні, перебуваючи на фронті під командуванням Зеленського та Єрмака. З точки зору банди Зеленського і Єрмака, їм все рівно, тому що їм чхати на людей, чхати на країну і на майбутнє. Вони не дивляться, що буде через 10, 20, 50, 100 років. Їм плювати. Вони дивляться, щоб краще врятувати зараз свої дупи, як домовитися з Сполученими Штатами Америки, з Європою, щоб їх не розірвали, якщо ж війна закінчиться і треба буде проводити вибори. Їх цікавить лише саме це питання. З точки зору держави, ну, держава просто відмовляється від мільйонів своїх громадян. Ці люди і так би не пішли би на фронт. Але вони додатково відмовилися віддавати їм паспорти, тобто люди будуть шукати інші можливості легалізуватися в інших державах, отримувати іноземні документи і повністю розірвати свої зв'язки з Україною. Тобто просто держава сказала, що нам мільйони українців не потрібні. Що стосується Дмитра Кулеби, то це просто наволоч і черговий приклад, як працюють державні посадовці України, в тому числі під командуванням цього Зеленського і Єрмака. Вони гадять, підписують злочинні накази, які самі ніколи в житті не будуть виконувати. І промивають людям мізки, що ось ви не патріоти, ви не патріотичні, ви там за кордоном. Але самі тікають за кордон і самі ж не йдуть в армію служити. Самі не відмовляються від свого паспорту. Ось такі подвійні стандарти. Дякую за увагу.